Приїхав Руслан Мельник.
І скільки разом вже тепер є?
Це 22. Два депутати Верховної Ради, це є 24. Це ті, що підписи були. Але зараз ми ж вчора вирішили на всіх засіданнях фракцій, що всі депутати наших фракцій. Просто після цих подій 6 депутатів чи 5 не було допущено до сесійної зали. Вони там Беркут не могли пробитися до сесійної зали, бюджет приймати. Тому було рішення, що входять всі депутати фракції. То буде, думаю, що чоловік 30-32 буде. Зараз працюємо над представниками інших фракцій, позафракційних. Була моя пропозиція, але вона була неоднозначно сприйнята тим, що якщо депутат був позапартійний в партії регіонів, якщо він виходить з фракції, то там є порядні люди. Треба, це буде...
Там не всі члени партії, до речі.
Да, там є позапартійні по списку партії регіонів, які йшли. І мажоритарщики, які йшли від партії регіонів, але безпартійні. Тобто вирішили, що в кожному випадку це буде прийнято в індивідуальному порядку. Однозначно було прийнято, що таких відомих партійців, як Галиць Папієв, приймати не будуть, навіть якщо Галиць захоче перестрибнути з чергової партії в чергову, то цього робитися не буде. Потім було прийнято рішення щодо легітимізації Народної ради, як українського рівня, так і Чернівецької області. Це, ми повинні пройти всі щаблі. Це було, зараз будемо реєструвати 3 проекти рішення Чернівецької обласної ради за підписом Гайнічеру, які будемо виносити на наступну сесію. Це стосовно визнання легітимності Народної ради України, щодо створення виконкому Чернівецької обласної ради і повернення делегованих повноважень від Чернівецької ОДА Чернівецькій обласній раді і щодо створення загонів муніципальної міліції.
Так що у нас ОДА не буде вже працювати, так?
Ну, і якщо спроможеться це більшість. Я впевнений, що це рішення Народної ради України, це стосується тих областей, де є у нас більшість демократична, це західні області, але там почнеться. Тому що ви знаєте, що були прийняті рішення щодо повернення делегованих повноважень, вони всі були оскаржені прокуратурою в суді, і тепер вони не дійсні. Ми зробимо чергове таке рішення, і тепер вони вже будуть дійсні.
А ці спеціалісти, що працюють, то тепер там на своїх місцях.
Я, до речі, зранку ми всі прийшли на роботу.
До речі, вони прийшли на роботу, так?
Дякую всім волонтерам. Вчора ввечері все прибрали, помили, всі ці тріски, все винесли. Обласна рада була В даному вигляді двері одразу поремонтували, тому що могли систему застудити і тоді розморозили.
Навіть двері поремонтували ці вхідні. Тепер. Ні, я маю на увазі, що первинний вигляд їм навіть надали.
Ну, намагалися надати.
Треба.
Тепер у нас є питання щодо реставрації цих центрального входу, замовлення скла оригінального також що було. Це зараз вже директор комунального підприємства, тут я з ним говорив, щоб вони знайшли, де це можна зробити. І виготовлення цих дверей бокових, там, де спротив був, шалений спротив працівників правоохоронних органів, і там не вдавалося.
Чи є на роботі хтось із заступників голови облдержадміністрації?
Я відверто цим не цікавився, тому що вони повинні, певно, бути на роботі, тому що у них сьогодні робочий день, у них є свої покладені на них повноваження, і функція Народної ради, і, до речі, більшість персоналу, вона помилялася в цьому, і з цього було дуже багато питань з цього приводу. Ми нікого нічого не забирали. Раз. Ніхто не узурповував владу чи здійснював якийсь неконституційний переворот Чернівецькій обласній раді. Функція Народної ради наразі полягає в допомозі у функціонуванні органів влади, тому що от Папієв самоусунувся. А кому ж треба працювати? Ми допомагаємо і саме головне, контролюємо їх діяльність. Підійшов до фінуправління, спитав, є якісь сьогодні нагальні платежі. Сказали, що є щоденні поточні платежі. За годину з'ясувалося, що сьогодні нічого нема, треба на наступному тижні робити проплати чи проводити по зарплаті до кінця місяця. Я сказав, якщо і грошей поки що нема в повному обсязі. Якщо треба десь в Києві піти, Мінфін, щось поговорити, будь ласка, кажіть, я буду це робити. Якщо наша влада усунулась, ну, є кому наша влада буде завжди, українська.
То буде наша влада працювати. Так. А скажіть мені, будь ласка, як.
А ще було звернення від Народної ради до голови облдержадміністрації з вимогою написати заяву про відставку. Це заява як до голови облдержадміністрації та голови партії регіонів, тому що з його діями раз, з провокаціями два, і з відвертою злочинною бездіяльністю. Це так будемо робити. І з